Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні провести дуже цікавий експеримент із снігом.
Діти, я пропоную вам дізнатися, в якій воді швидше розтане сніг – в холодній чи в гарячій. Візьмемо трохи гарячої води та нальємо у помаранчеву склянку, помаранчеву ємність. Візьмемо холодну воду та нальємо у зелену ємність. Приблизно однакову кількість. Беремо трохи снігу, кладемо в гарячу воду та у холодну. Як бачимо, у гарячій воді сніг тане швидше. А тепер візьмемо і трохи створимо ось такий комочок снігу. Один і другий. І поглянемо, в якій воді швидше вони розтануть. Ось так. Бачимо, що коли ми лід зім'яли у сніжку, то він тане повільніше. Але все одно в гарячій воді тане швидше, ніж у холодній. Бачимо, що сніг змінює колір з білого на прозорий. Зовсім не стало. В воді сніг тане швидше, ніж у холодній. Коли тепло, сніг дуже-дуже добре ліпиться. Ми можемо скатати і зліпити. А що ми можемо зліпити із снігу, діти? Ось така кулька вийшла снігова.
Ось така кулечка. Кладемо в гарячу воду. Бульбашки – це повітря, що виходить із снігу. А як ви думаєте, діти, чи можна їсти сніг? А чому ні? Тому що сніг брудний. Коли він летить до землі, він збирає пил та багато шкідливих частинок з повітря. Як бачимо, у нас утворюється повітря. Бачите, як багато бульбашок? Це повітря. Давайте подивимось, як багато бульбашок утворюється. Це говорить про те, що у снігу є повітря, яке виходить.